В цьому відео я буду говорити на дуже корисну тему – це як витрачати менше грошей в торгових центрах. Я думаю, що кожен з нас стикався з такою ситуацією, коли ми йдемо до торгового центру і витрачаємо незаплановані гроші, понаднормові гроші. І от як же це змінити? Я собі задала це питання, тому що для мене це стало воно дуже-дуже актуальним. І я прийшла до тринадцяти методів, які точно допоможуть менше витрачати гроші в торгових центрах. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто готовий розвиватися самостійно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, сердечки і вогники, мені завжди це дуже приємно. Перше. Не йдіть в торговий центр одразу ж в перші вихідні після отримання зарплати. В перші вихідні після зарплати ви, коли потрапляєте в торговий центр, ви потрапляєте туди з найбільшим гаманцем і з найменшою пильністю. Ви не рахуєте, ви святкуєте. Ви святкуєте, що ви дожили до зарплати, що ви економили останні півтора тижні до зарплати, собі у всьому відмовляли і так далі. І от ви святкуєте. І так виходить, що ви стаєте слабшою версією себе в перші вихідні після зарплати. А торгові центри цим чудово користуються. Друге, йдіть в торговий центр, коли ви сплатили вже базові всі комунальні витрати, а також покрили всі базові потреби на місяць, плюс-мінус. Ви починаєте купувати нові речі не за рахунок своїх базових потреб, а за рахунок того, що вже після сплати базових потреб залишилось. Ви вже чітко можете спрогнозувати плюс-мінус, скільки вам потрібно витрат на базові потреби до наступної зарплати, і ви вже чітко розумієте, яку суму ви спокійно можете і вільно витратити без зайвого стресу в торговому центрі. Ви не будете вже витрачати більш емоційно гроші, ви будете витрачати гроші більш обдумано. Третє. Йдіть в торговий центр після роботи, а не у вихідний вільний день. А це дуже чудова така методика, тому що після роботи, по-перше, ви втомлені, а по-друге, ви дуже обмежені в часі, тому що після роботи, коли ви приїжджаєте в торговий центр, там лишається дуже мало годин до його закриття. І таким чином, коли ви е, розумієте, що у вас обмежений час і обмежені сили, але вам точно потрібно купити там щось необхідне, ви йдете виключно за тим, що конкретно вам потрібно. У той час, коли у вихідний день ми йдемо в торговий центр, ми виспані, ми маємо купу часу, необмежену кількість бажань. Ходимо по кожному магазину, і торговий центр перетворюється на атракціон на цілий день. Четверте. Використовуйте опцію «Відкласти» замість того, щоб купувати одразу.
Це базове наше право відкласти якусь річ на годину. Якщо дуже попросити, можуть і на дві години відкласти. Але наша задача зробити покупку не на емоціях, а на усвідомленні того, що це наше рішення купити цей товар. А як це усвідомити? Нам потрібен трішки час. І саме для цього ви просто відкладаєте річ, ви не переживаєте, що хтось її забере. У вас немає ось цього тиску, що ви повернетесь, а вашу річ вже хтось забрав. Ні, ви її відклали, ніхто її не забрав у вас. Всю годину або всі півтори-дві години вона ваша і чекає вас. І тільки ви вирішуєте, чи потрібна вона вам, чи ні, без якогось тиску. А ще у мене є корисне відео, як витрачати менше в супермаркетах. П'яте. Як тільки ви прийшли в торговий центр і починаєте ходити по магазинам, фотографуйте усі речі, які вам сподобались, з цінниками, і не купуйте їх одразу. І таким чином, після того, як ви обійдете всі магазини, які вам хотілося обійти, наприклад, ви сядете поїсти або сядете відпочити трішки на лавці, ось ви можете спокійно подивитися, переглянути всі фотографії всіх речей, які вам сподобались, і зрозуміти дійсно, що вам потрібно, а також зрозуміти, що вам більше по ціні подобається, що вам по якості подобається. Можливо, ви побачите, що ви сфотографували декілька однакових речей і вам це зовсім не потрібно. Можливо, ви побачите, що вам якась річ подобається більше, а якась подобається менше. Але в моменті, коли ви тільки заходите в магазин, ви цього не розумієте. Ви керуєтесь більше емоціями, а не раціональністю. Вам здається, що ви не знайдете такої гарної речі, яку ви зараз бачите, яку ви зараз тримаєте в руках, тому що ви не знаєте, що ви побачите в майбутньому. А дивлячись уже фотографії після того, як ви обійшли всі магазини, ви вже зможете зробити дійсний такий статистичний аналіз того, що вам справді подобається, що вам дуже потрібно і скільки це коштує. Шосте. Тримайтесь подалі від дешевих магазинів, як тільки заходите в торговий центр. Чому? Тому що коли ми заходимо в торговий центр і одразу йдемо в дешеві магазини, там, де все коштує по сто, по двісті, по триста гривень, або від ста гривень, або навіть до ста гривень, да, ми щось можемо купити. Ми туди йдемо, себе прекрасно накручуємо, розкручуємо, розігріваємо емоційно. Звичайно, це нас дуже так е, трішки заводить, тому що ми починаємо купувати речі, ми починаємо відчувати себе такими класними гаманцями.
І ось ми купили одне там за сімдесят дев'ять гривень, друге за сто п'ятдесят, третє за, там за триста, сума вийшла вже там туди-сюди і під тисячу. І ми наче нічого не купили, наче нічого запланованого не купили, але вже ми активно, емоційно залучились в цю гонку купити, купити, купити. І потім інші магазини вже нам здаються більш доступними, ми ж вже себе розігріли. І тому починати краще не з отаких магазинів, де ми можемо себе ось так от емоційно завести, а починати з тих магазинів, там, де нам щось потрібно. Сьоме. Намагайтесь їсти в торговому центрі лише один раз. І бажано після того, як ви вже обійшли всі бажані вами магазини. Я спостерігала доволі часто таку картину, коли люди там пройшли три магазини, чотири магазини, сіли попити каву, потім підкріпились, потім пішли знов чотири магазини, сіли, з'їли якогось бургера, потім походили ще по якимсь магазинам, сіли, перепочили, перекусили якоїсь шаурми чи ще чогось. І таким чином ви, окрім того, що ви більше значно їсте, так ви ще й більше ходите по магазинам, бо ви постійно даєте собі змогу перепочити, набратися сил, щоб піти в інші магазини. Тобто ви б, якщо б ви за один раз ходили по всім бажаним вам магазинам без перепочинку, ви б обійшли значно менше магазинів, ніж тоді, коли ви е, дозволяєте собі перепочити між магазинами. І таким чином ви значно менше витратите грошей в торговому центрі, якщо поїсте в торговому центрі лише один раз і після обходу всіх магазинів. Восьме. Не дивіться, що всі ходять навколо вас з пакетами, з бутиків, з магазинів, а у вас немає пакетів і ви нічого собі не купили. Так, дійсно, це психологічно тисне. І це зроблено не просто так. Коли особливо там у вихідні дні, да, от ти йдеш по цьому торговому центру і всіх бачиш з пакетами, а ти без пакета, і ти наче, наче не запрошений на цю вечірку, ти наче як зайвий там виходить. Ось психологічно якось таке підсвідомо враження складається. Але насправді найкраще, що можна зробити, це себе <laughs> помістити в візуальну таку бульбашку і не звертати уваги на те, що хто купив, які пакети хто несе. Потрібно розуміти, що багато людей несуть у себе в цих пакетах не покупки, а миттєвий настрій, миттєву витрату.
Можливо, майбутню економію грошей на базовому чомусь. А у вас будуть дійсно покупки, які вам необхідні, які вам потрібні, і які ви раціонально і обдумано купили. І не витратили зайвого. Дев'яте. Їдьте ситими в торговий центр. Гарно поїжте, поснідайте перед тим, як поїхати в торговий центр. Це потрібно для того, щоб ви не після кожних трьох магазинів хотіли їсти і перекусувати і так далі. І тим паче ми вже зрозуміли, що це вигідно за один раз обійти магазини, які ми хочемо, а не перепочивати кожні три магазини. І щоб ми змогли, і щоб у нас були сили обійти всі ці магазини за один раз, то потрібно гарненько поїсти вдома. І потім, звичайно, вже другий прийом їжі на день буде вже повноцінний в торговому центрі по графіку. Десяте. Запитайте себе, чи зможу я знайти кращої якості річ за нижчу ціну. Це тоді, коли ми в моменті стоїмо в магазині і нам річ здається, боже, вона така класна, така красива. Але якщо ви трішки зупините свої емоції, а тверезо подивитесь на саму ситуацію, то може виявитись так, що ви можете купити значно більшої якості річ і значно за нижчу ціну в іншому місці замість торгового центру, замість того, щоб в моменті, в імпульсі купити її зараз тут. Одинадцяте. Візьміть з собою рюкзак, щоб не купувати пакети, і воду, щоб якщо захочете поїсти, то буде що попити. А туалети безкоштовні. Пакети в торгових центрах, до речі, коштують по вісім-дев'ять гривень. Якщо це паперовий пакет, ви ж його потім сильно в житті і не застосуєте. Я щось не бачила, як люди в метро чи по вулиці щось переносять в пакетах Zara чи ейч енд ем. Це ж все ж таки не пакет А Т Б. І всі ці пакети йдуть на смітник. Дванадцяте. Вдягніться тепло, тоді в торговому центрі вам стане жарко і ви втомитесь швидше. Торгові центри часто дуже теплі, навіть у холодну пору року. Якщо ви прийдете в легкому одязі, вам буде комфортно гуляти і легко завестися на покупки. А ось якщо вдягнутися тепліше, тіло швидше відчує втому, а мозок почне економити ресурси. І в результаті ви ходите менш імпульсивно, робите усвідомлені покупки і рано відчуваєте, що пора завершувати прогулянку. Тринадцяте. Спочатку йдіть за тими позиціями, які вам необхідні. Перш ніж розпочати шопінг, визначте речі, які вам справді необхідні, і купіть їх першими. Коли ці покупки зроблені, у підсвідомості вже ставиться галочка, що гроші витрачені на важливе. Скоро буде нове корисне відео, всіх чекатиму у себе на каналі.